Вітаю! Мене звати Шилюк Тетяна і я випускниця Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича за спеціальністю видавництво та поліграфія. У дев'ятнадцятому році я отримала ступінь магістра за спеціалізацією комп'ютерні та електронні технології мультимедійних видань. І вже зараз працюю над проектом, який якнайкраще демонструє цінність мультимедійних видань та багатство їх дизайн-рішень. Тому пропоную сьогодні вам подивитися, з чого складається щоденна рутина спеціаліста, який працює в науковій бібліотеці Чернівецького національного університету. Давайте дивитись. Буковинензія – проект зі створення цифрової бібліотеки матеріалів, представлений у фондах бібліотеки. Я маю справу зі старовинними рукописами, інкунабулами, довоєнними книгами, публікаціями імперської доби та іншими цінними та рідкісними виданнями, тобто з такими, які піддаються деструктивному впливу часу та навколишнього середовища. Час – річ безжальна, тому часто до моїх рук потрапляють видання, у яких залишився один шанс увійти в історію – це бути відсканованими та збереженими для наступних поколінь. Моє знайомство з рідкісною книгою розпочалось ще під час навчання в магістратурі. Щоправда, тоді це була лише перспективна амбіція, а вже сьогодні це успішний проєкт. Найголовніше в скануванні таких видань – це бережне ставлення до матеріалу вивчення. Часто під час роботи і без того крихкий фоліант може остаточно пошкодитись. Тому платформа для сканування може змінюватись під потреби самого сканування, а професійно виставлене світло полегшує роботу. Сканер генерує зображення високоточної якості у вигляді розворотів та окремих сторінок, а також підтримує різні формати документів. За потреби зйомку можна проводити за допомогою педалі. Це потрібно тоді, коли обидві руки зайняті утриманням видання у відкритому стані. Після завершення процесу зйомки я переходжу до етапу постобробки. Просто відзняти матеріал – одна справа, а підготувати його до публікації та нормального перегляду – зовсім інша, складніша. В основному цей етап роботи проводиться комбінацією програм для пакетної обробки зображень та Photoshop. Я виставляю необхідні мітки, описую інформацію про саме видання та правильним чином завантажую матеріал на портал. Без змін залишаю лише кольорокорекцію та пошкоджені фрагменти. Видання передається максимально наближеним до оригіналу. Робота над Буковінензією – все ж справа творча. Кожне видання не схоже на попереднє, різне за станом збереженості, об'ємом та художнім оформленням. В роботі знадобились всі мої навички та знання, які я отримала під час навчання та на попередніх проєктах. А також довелось вивчити і засвоїти багато абсолютно нового.
Тому, якщо ви плануєте сформувати довкола себе якісно нове професійне середовище, або отримати нову освіту, або отримати нові знання, вам обов'язково доведеться приділити багато сил, часу та уваги, але тоді вже вас буде не зупинити і все вдасться.